Всім привіт! Сьогодні у мене відео для підписників YouTube каналу, як можна замовити у нас декор. Нагадую, що ми займаємось виготовленням декору для фотозони. Ми виготовляємо залізні каркаси, робимо їх різних розмірів, різних форм. А також у нас можна замовити різні фони для фотозон. Це може бути плівочка. Преміум якості є різні кольори. Плівочку можна ставити матовою, глянцевою стороною. Плівка дуже гарно виглядає на фотозонах. Також у нас завжди в наявності є в якості фону велюр для фотозони. Велюр є просто гладенький, є у смужку. А у смужку велюр має ширину 1,60 м, його можна використовувати на такі невеликі каркаси, та не більше 1,50 м шириною, тому що цей велюр не тягнеться. А гладенький велюр дуже класно тягнеться, має ширину 1,80 м, але, от, наприклад, на коло 2,30 його можна розтягнути і зробити гарний фон. І також в наявності є паєтка для фотозон, різні кольори. Паєточка має ширину 1,40 м. Практично не тягнеться. Ну, максимально на каркас 1,50 м я встановлювала паєтку. І також ми виготовляємо різні написи для фотозон. Із пінопласту, з фанери, з полістиролу, з білого ДВП, написи з фанери і пінопласту ми можемо фарбувати в різні кольори. І не обов'язково це написи, ми ще робимо різні декоративні елементи. Також з пінопласту або з полістиролу, з фанери. Це можуть бути великі метелики, наприклад, з фанери, різні зірочки, ангелики, різні малюнки, декоративні елементи для фотозони. А також підставочки під тортики із фанери і стільчики, трони для дитячих фотозон. Також у нас ви завжди можете замовити найкращі магніти для фотозон. Магніти, якими я користуюсь вже багато років, дуже ними задоволена. Кріплю ними і глянець, і велюр, і будь-який декор. Магнітики невеличкі, але дуже міцні, потужні. І головне, що коли ви з ними постійно працюєте, вони не трощаться на маленькі частинки, а самі магнітики залишаються цілі. Тобто, навіть якщо десь збоку щось відкололось від магнітика, а сама ця шайбочка, вона ціла і вона виконує свої функції. З китайськими магнітами такого не відбувається. Вони просто можуть зламатися посередині, зламатися ще на декілька частинок. І цей магнітик, навіть якщо ви зберете всі ці деталі докупи, не буде міцно вже тримати, тому що він просто розламаний і він втрачає свою силу. А магніти, якими користуюсь я, такого не відбувається. І також можна замовити магніти для написів, чорні, феритові, звичайні магніти. І ще завжди в наявності є банер для фотозон. Зробити свої замовлення ви можете у інстаграмі. Інстаграм Alla.Veselka, в мене є дві сторінки. Підпишіться, будь ласка, на мою основну сторінку Alla.Veselka, там виходять дуже цікаві відео, іноді якісь лайфхаки, я веду там сторіси. Цікава сторінка. І також ви можете підписатись на мою сторінку по декору. Там можна також робити замовлення. Сторінка називається Alla Veselka Декор. Ну, якщо ви підпишетесь на основну сторінку, то сторінку по декору ви вже знайдете без проблем. На цих основних сторінках ви можете робити свої замовлення. Ну а перед переглядом не забудьте підписатись на канал, поставити лайк. Всім гарного перегляду!
Напис із дзеркального полістиролу. Цей напис їде за кордон. Написи робимо різними шрифтами і різними розмірами. І не забувайте про захисну плівочку. Коли ви її знімете, напис преобразиться. Він буде дзеркальний, буде дуже красиво на фотозоні. Ініціали молодят на весілля – це золотий полістирол. На весілля ми також робимо різні весільні монограмки. Полістирол може бути в золотому, білому, срібному або чорному кольорах. Розміри і шрифти можуть бути різні. Об'ємний напис на фотозону, а золотий полістирол на пінопласті. Не забувайте, що всі написи з полістиролу відправляються в захисній плівці. Коли плівочка зніметься, напис буде дуже гарний. Буде дзеркальна поверхня. Напис із фанери. Ось такий вигляд має нефарбована фанера. Напис буде дуже стильно виглядати на фотозоні. Я вже робила фотозону з такими написами. В будь-якому кольорі виглядає круто. А такі написи ми можемо фарбувати в різні кольори або покривати різними кольорами глітеру. Напис золотого полістиролу. До випускних ще трошки далеченько, але вже починають потихеньку замовляти написи. Це золотий полістирол, тут все в захисній плівці, весь напис. Не забувайте її знімати перед монтажем. Напис із пінопласту, покритий срібним глітером. Замовники вже мають таке хрещення, ми просто доробляємо під нього ім'я. Такі написи ми можемо Покривати різними кольорами глітеру або фарбувати в різні кольори. Напис із пінопласту. Напис пофарбований в бузковий колір і метелик. Метелик в рожевому кольорі. Метелик – це також пінопласт. Думаю, буде гарно на фотозоні. Такі написи ми можемо фарбувати різними кольорами, можемо покривати різними кольорами глітеру. Також робимо не тільки написи, а й такі, наприклад, декоративні різні елементи. Ось такі написи із пінопласту. Бо часто плутають, от мені пишуть з полістиролу. Напевно, пінопласт – це не зовсім така вірна назва, це екструдер, екструдований пінопласт, такий більш плотний, так, ніж звичайний такий пінопласт, який всі звикли бачити, такий в кружечки. Оцей, бачите, таку структуру має. Але по якостям він як пінопласт і <laughs> ламається також як пінопласт, але з нього виходять гарні написи об'ємні. Я його буду покривати глітером зараз. Пінопласт покритий золотим глітером. От такий напис. Ми такі написи можемо фарбувати в різні кольори, покривати різними кольорами глітеру. Ну і розмір може бути різний, як і шрифти. Тут у мене два шрифти використано. Ось такі виходять написи.